All summer and after fall, I'll
Найкраще, що можна подарувати чоловікові, це справжня леді. Тому зустрічайте чарівну, реалістичну та просто незрівнянну Real Lady. Силіконова секс-лялька Dixy. У Dixy сьогодні грайливий новорічний настрій, і вона вирішила, що цей вечір буде особливим. Вона обрала найсексуальнішу спідню білизну, дістала улюблену іграшку для дорослих, налила келих бренді та вирішила провести цей вечір незабутньо. Зверніть увагу на її тіло. Пропорції тіла мають першорядне значення, і кожна Real Lady є прагненням до досконалості. Тіло має дуже реалістичний вигляд: ребра, лікті, коліна, руки, ноги. Ляльки лейді тепер можуть похвалитися рухомими пальцями ніг, і це перші у світі ляльки, які мають суглоби навіть у пальцях ніг. Одна з головних особливостей – реалістична текстура шкіри, не фарба для тіла, а справжня текстура. Анатомічно точний дизайн інтимної зони, як візуально, так і за відчуттями. Її ти зможеш знайти на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк.